Коротка інструкція по використанню рації Baofeng 888S. Коли ви отримали рацію, в першу чергу раджу прикрутити туди антенну. Чому це важливо? Тому що якщо ви включите рацію, є можливість того, ну без антени є можливість того, що ви пошкодите сам механізм. Ось тому важливо в першу чергу прикрутити саму антенну. Після цього ви вставляєте акумулятор в саму рацію до щочка. Після цього рація вже готова фактично до використання. Щоб її включити, треба перемикнути цей перемикач.
Power on. 1,
Він нам сказав, на якому каналі ми знаходимося. Щоб змінити канал, достатньо взяти наступний перемикач
2,
і змінити канал.
16, 8, 4, 1.
Ми повернулися на перший. Далі, з лівого боку ми маємо три кнопки. Перша, чорна, відповідає за те, щоб ви могли натиснути її і говорити. Світиться червона індикація, під час якої ви можете говорити. Друга посередині, помаранчева, відповідає за шумодав. Натискаєте його, вона спрацьовує. І остання – це ліхтарик. Натискаєте перший раз звичайний режим, натискаєте другий раз мигаючий режим, натиснули третій раз, рація вимкнулася. На цьому все. Дякую за увагу.